Каждый по утрам ходит с чайником в ванну, потому что горячей воды нет, все перекопано, котельная старенькая.
Подогревать приходилось воду, или она там стояла, скажем, ну, естественно, нагревалась.
Знову відключили гарячу воду вдома чи на дачі? Ви втомилися кип'ятити воду в каструлях?
Знову і знову розігрівати електричний чайник? А якщо на все це просто немає часу?
Тепер ці проблеми позаду.
Ми представляємо корисний прилад, який зробить ваше життя значно комфортнішим. Кран-нагрівач Делімано. Ви легко і швидко встановите електронагрівач самостійно, не вдаючись до спеціалізованої допомоги.
Електроводонагрівач Делімано вже оцінили понад двадцять тисяч покупців зі всієї України. Вони зробили своє життя комфортнішим і тепер користуються гарячою водою в будь-яку пору року, незалежно від зовнішніх чинників.
Водонагревателем Делімано я уже пользуюсь в течение года. Без всяких претензий, поломок.
Муж у меня очень долго искал и смотрел, выбирал, картинки разбирал, читал очень много, потому что кран Делімано очень эффективный и экономный.
Крім того, кран Делімано гармонійно підійде до будь-якого інтер'єру завдяки своєму елегантному дизайну. Білий колір органічно поєднується з будь-якою кольоровою гамою та відмінно впишеться в будь-який інтер'єр.
В'ячеслав – професійний сантехнік. Він погодився протестувати водонагрівач Делімано, а також розповісти про проблеми, з якими найчастіше стикаються українці, та про способи їх вирішення. Ну, гаряча вода – це одна з основних проблем.
Ну, горячая вода – это одна из основных проблем. Человеку нужна горячая вода, потому что холодная вода есть практически во всех местах.
Людині потрібна гаряча вода, адже холодна вода є практично в усіх місцях.
Это дачные участки, домашние, то есть городские квартиры, коттеджи.
Це дачні ділянки, домашні, тобто міські квартири, котеджі.
Но вот чтобы сделать горячую воду, необходимо уже устанавливать какие-то оборудование.
Але от щоб отримати гарячу воду, необхідно вже встановлювати якесь обладнання.
Чтобы нагреть воду, используются водонагреватели.
Щоб нагріти воду, використовуються водонагрівачі.
Это, опять же, газово-котельное оборудование серьезное, либо бытовые водонагреватели.
Це знов-таки газово-котельне обладнання, серйозне, або побутові водонагрівачі.
Они также потребляют много электроэнергии для того, чтобы прогреть в течение полутора-двух часов
Вони також споживають багато електроенергії. Для того, щоб прогріти воду протягом півтори-двох годин, цю воду лічильник намотує значну кількість електроенергії.
эту воду. Наматывает, счетчик наматывает достаточное количество электроэнергии.
Друзья, представьте, что у вас в доме отключили горячую воду.
Друзі, уявіть, що у вас в будинку відключили гарячу воду.
И вновь начинается эта эпопея с тазиками, с чайниками, с кастрюлями.
І знову починається ця епопея з тазиками, з чайниками, з каструлями.
Ну, я думаю, что наверняка многим из вас это знакомо.
Ну, я думаю, що, напевне, багатьом з вас це відомо. Але прогрес не стоїть на місці, і вже знайшлося вирішення цієї проблеми.
Но прогресс не стоит на месте, и уже нашлось решение этой проблемы.
З великим задоволенням я представляю вам електроводонагрівач Делімано.
С огромным удовольствием я представляю вам электроводонагреватель Делимано.
Виглядає як звичайний кран.
Выглядит как обычный кран, но внутри него находится нагревательный элемент, который достаточно быстро нагревает воду до температуры шестидесяти градусов, после чего вы самостоятельно при помощи вот этого регулятора сможете выбирать температуру воды от слегка теплой до очень горячей.
Але всередині нього знаходиться нагрівальний елемент, який достатньо швидко нагріває воду до температури шістдесят градусів, після чого ви самостійно за допомогою ось цього регулятора зможете обирати температуру води від злегка теплої до дуже гарячої.
Хочу сказати, що цей електроводонагрівач достатньо легко монтується, і ви зможете встановити його у себе в квартирі на той час, коли відключають гарячу воду.
Хочу сказать, что этот электроводонагреватель достаточно легко монтируется, и вы сможете поставить его у себя в квартире на то время, когда отключают горячую воду.
Ну а на весь інший час ви можете встановити його на дачі, щоб знов-таки вирішити проблему з відсутністю гарячої води.
Ну а на все остальное время вы можете установить его на даче, чтобы опять же решить проблему с отсутствием горячей воды.
Електронагрівач Делімано одночасно функціональний і простий у використанні пристрій. Всередині крана розташований нагрівальний елемент, завдяки якому температура води миттєво досягає шістдесяти градусів. Хоча ззовні він виглядає як звичайний змішувач.
Компактный, маленький и соответствует требованиям, которые на него возложили.
Посмотри, какая красота. Разве захочет любая домохозяйка в своем доме поставить какую-нибудь большую бандуру, которая называется водонагреватель? Конечно же, хочет, чтобы была красота. Поэтому мы выбрали Делимано.
Встановлення електронагрівача Делімано займає буквально декілька хвилин, і ви легко впораєтеся з цим самостійно. Просто зніміть звичайний кран, раз, встановіть його на місце нагрівач Делімано та закріпіть, два, підключіть нагрівач до мережі, три. І все, лишилося тільки відкрити воду та обрати потрібну температуру.
Да, я протестировал эту модель водонагревателя.
Так, я протестував цю модель водонагрівача, відмінний апарат.
Замечательный аппарат. Ну, плюсов у него достаточно.
Ну, плюсів у нього достатньо.
А, во-первых, он эстетически выглядит хорошо и сочетает в себе как раз свойства смесителя, то, что нам необходимо.
По-перше, він естетично виглядає добре та поєднує в собі якраз властивості змішувача, те, що нам необхідно.
Нам нет нужды подмешивать холодную воду, а, допустим, как с водонагревателями других типов.
Нам немає потреби підмішувати холодну воду, наприклад, як з водонагрівачами інших типів.
То есть в этом сразу вода поступает в этот смеситель, в этот водонагреватель.
Тобто в цьому одразу вода поступає у цей змішувач, у цей водонагрівач.
И обычной ручкой, переключателем, который регулируется температура, выставляется необходимая температура.
І звичайною ручкою-перемикачем, якою регулюється температура, виставляємо необхідну нам температуру.
Електронагрівач Делімано легко встановлюється та знімається і в міській квартирі, і на дачі, а виглядає як звичайний кран.
Установил кран, да, ну, в течение пятнадцати-двадцати минут это произошло все.
Он устанавливается на раз, два, три. Могу снять сейчас и сама, наверное, его установить. Потому что он так легко устанавливается, что там даже запоминать нечего.
Гаряча вода – найдорожча з комунальних послуг, і тарифи на неї постійно зростають. А якщо котельня не справляється, із-під крана замість гарячої йде ледь тепла вода. Адже платити за неї доводиться як за гарячу, і ваші витрати багатократно збільшуються. Досить зайвих витрат і прикрих переплат. Встановіть нагрівач Делімано замість звичайного змішувача. Відкрийте холодну воду, і вже за декілька секунд з крана потече гаряча вода. А платити ви будете лише за холодну.
Его можно использовать везде, в городских условиях, на даче, в коттедже.
Його можна використовувати скрізь, у міських умовах, на дачі, в котеджах. І до того ж він економить електроенергію та воду.
И к тому же он экономит электроэнергию и воду. Он оснащен аэратором.
Він обладнаний аератором.
Свойство аэратора — это то, что он разделяет основной поток воды на маленькие струи.
Властивість аератора – це те, що він розподіляє основний потік води на маленькі струмки.
То есть при меньшем заборе воды вы также пользуетесь тем же напором, с тем же успехом.
Тобто при меншому заборі води ви користуєтесь тим самим напором з тим самим успіхом. Електронагрівач Делімано одночасно функціональний і простий у використанні пристрій. На відміну від інших нагрівачів, Делімано легко встановити і ним дуже легко користуватися.
Електронагрівач Делімано виготовлений з металу та пластику. І, незважаючи на свій міцний корпус, він дуже легкий і компактний. Кран Делімано має високу потужність, а провід довжиною один метр дозволить без проблем підключити його до розетки. Електронагрівач абсолютно безпечно підключати до мережі завдяки внутрішньому керамічному ізоляційному шару.
З електронагрівачем Делімано ви забудете про каструлі і тазики. Гаряча вода у вашій квартирі та на дачі буде круглий рік. Практично без зусиль ви самостійно встановите кран і на кухні, і у ванній кімнаті.
Это комфортно, потому что, ну, подошел и сразу теплая вода. То есть это к этому быстро привыкаешь.
Сейчас горячая течет водичка, даже очень горячая. Вот и она постоянно течет горячая.
Зателефонуйте зараз за номером телефону, який ви бачите на екрані, і отримайте в оператора додаткову інформацію. Електроводонагрівач Делімано вже оцінили понад двадцять тисяч покупців зі всієї України. Вони зробили своє життя комфортнішим і тепер користуються гарячою водою в будь-яку пору року, незалежно від зовнішніх чинників. Отже, давайте перерахуємо всі плюси Делімано.
Итак, давайте перечислим все плюсы Делимано.
По-перше, це зручність.
Во-первых, это удобство. Вы раз и навсегда забудете о кастрюлях и тазиках.
Ви раз і назавжди забудете про каструлі і тазики.
Во-вторых, это комфорт.
По-друге, це комфорт.
Вы будете жить гораздо легче, если будете знать, что наличие горячей воды не зависит от каких-либо обстоятельств.
Ви житимете значно легше, якщо знатимете, що наявність гарячої води не залежить від будь-яких обставин.
Легкость использования.
Легкість у використанні.
Вы без труда установите электроводонагреватель Делимано либо в ванной комнате, либо на вашей кухне.
Ви без складнощів встановите електроводонагрівач Делімано або у ванній кімнаті, або на своїй кухні.
Несомненная выгода.
Безсумнівна користь: електроводонагрівач Делімано продається за привабливою ціною, і він не потребує витрат на встановлення.
Электроводонагреватель Делимано продается по привлекательной цене, и он не требует затрат на установку. Мобильность. Вы сможете устанавливать этот нагреватель как в вашей городской квартире, так и на вашей даче.
Мобільність: ви зможете встановити цей водонагрівач як у вашій міській квартирі, так і на вашій дачі. Стильний електроводонагрівач стане прикрасою, я думаю, практично будь-якого інтер'єру.
Стильный электроводонагреватель станет украшением, я думаю, практически любого интерьера.
Ну, а які мінуси, запитаєте ви?
Ну а какие минусы, спросите вы?
Я вам відповім, їх просто немає.
Я вам отвечу, их просто
И всегда у тебя будет горячая вода, ждать ничего не нужно. Это очень удобно. А он такой легкий в управлении, что у меня даже ребенок сам может включить и выключить его.
Когда я разговариваю с своими друзьями или знакомыми, всегда рекомендую, говорю, что это очень удобно.
Я би порадив цей електроводонагрівач усім, тому що гаряча вода має бути в кожному домі. Купуйте продукцію Делімано у магазинах вашого міста. Зручний шопінг для всієї родини. Не втрачайте можливість насолоджуватися гарячою водою круглий рік у будь-якому місці. Зателефонуйте зараз за номером телефону, який ви бачите в себе на екрані, і отримайте в оператора додаткову інформацію.
Телефонуйте прямо зараз і замовляйте свій електронагрівач Делімано. Наші оператори вже чекають на ваші дзвінки.